Калуш – місто соливарів. Навіть герб нашого міста прикрашають три кірці солі. Проте минулі часи призабуті, а пам'ятки такі, як старий калійний комбінат, гігант з видобутку калійних солей у Галичині, знищено. Скоро впадуть останні стіни колись величної споруди. Єдине, що вціліло, це стара адміністративна ратуша, розташована в середмісті Калуша і збудована в кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. За деякими даними, приміщення датується тисяча вісімсот вісімдесят восьмим роком. Будівля виконана в стилі, характерному для промислової архітектури того часу, з елементами, що нагадують ратуші. Це двоповерхова споруда з фронтоном, увінчена квадратною вежею, шатровим завершенням і годинником, виготовленим фірмою Міхала Місовича, засновника і власника фабрики вежових годинників тисяча дев'ятсот першого року в Кросно, Польща. На ратуші Саліни. Годинниковий механізм згаданої фірми було встановлено тисяча дев'ятсот третього. Важливо, що механізм годинника повністю зберігся і перебуває в робочому стані. Ратуша слугувала адміністративним центром для управління калійними рудниками та переробними підприємствами. Тут розміщувалися офіси керівництва, інженерів та інших працівників, які займалися організацією виробництва. Загалом історія промислової ратуші тісно пов'язана з розвитком калійного промислу в Калуші та регіоні. Поклади калійних солей тут були відомі ще здавна, але їх промислова розробка почалася в другій половині дев'ятнадцятого століття за часів Австро-Угорської імперії. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік вважається початком промислового видобутку калійних солей у Калуші. Тоді було створено підприємство з експлуатації запасів калійних солей. Його засновниками були граф Потоцький та підприємці Маргунес і Офельгальм. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у місті почала діяти фабрика з переробки калійних солей. Від першого березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в Калуші, згідно з розпорядженням австрійського уряду, сформовано управу соливарень. Її продукція отримувала чимало національних і міжнародних відзнак на виставках, зокрема, золоту медаль на промисловій виставці в Парижі тисяча дев'ятсот восьмого року. тисяча дев'ятсот дев'ятого розпочало діяльність акціонерне підприємство «Калі». Директором спілки був інженер Маєвський. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було утворено акціонерне товариство з експлуатації калійних солей, більш відоме нам як ТЕСП – Товариство експлуатації солі поташової. Враховуючи, що завданням ТЕСПу була не тільки розробка вже відкритих родовищ калійних солей, а й пошук нових покладів, з жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року товариство розпочало більш глибоке розвідувальне буріння в Калуському буровому стовбурі номер один. З повідомлення Варшавської газети «Свят» за тринадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року відомо, що буріння дало сприятливі результати і виявило наявність трьох родовищ каїніту.
А пошукові роботи, проведені в шахті за допомогою горизонтальної бурової машини системи Кріліус, дають підстави стверджувати, що виявлені бурінням поклади каїніту є розширенням родовищ, які свого часу розроблялися австрійським урядом у салінарній зоні у Калуші. Окрім видобутку калійних добрив, метою діяльності ТЕСПу був і їх продаж. Товарна продукція надходила споживачам у розтертому стані. Як і будь-які добрива, калуська калійна сіль проходила перевірку у лабораторії ТЕСПу. У радянський період після Другої світової війни підприємства з видобутку калійних солей були націоналізовані, а промислова ратуша продовжувала використовуватись як адміністративна будівля, але вже в складі радянського підприємства. Сьогодні промислова ратуша є частиною території акціонерного товариства «Оріанна». Вона залишається важливою історичною пам'яткою міста, хоча й потребує реставрації.